Джинсы, брюки мужские, женские та футболки, спортивные костюмы и т.д. 250 штука картопля. Ну, штука, наверное, за килограмм. 250 гривень за кілограм картоплі. Колбаса на мене навіть в холодильник вертикально не влізе, мабуть. А це просто зірочка з повідлом, слухайте. Я ніби перенісся років на 20 тому. Ось бачите, отак воно висить навіть голови, ніфіга сі голови. А що таке? Що з картоплею? Картопля вчора я бачив 30. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас кінець жовтня, 25 рік за бортом. На термометрі трохи тепліше, ніж було вчора, приблизно десь 13 градусів, хоча обіцяли сьогодні майже до 20. Друзі, доля судьби мене занесла на вулицю Салютну, і я думаю, а чому б ні? Чому б не завітати до ринку Нивки? Я подивився по натівським ютубам і знайшов, що ми з вами тут були рік тому, в листопаді 2024 року. Подивився ваші коментарі і зрозумів, що треба ще раз туди завітати. Але з цього разу, як ви мені рекомендували, вже з головного входу. Якщо ви готові пройтися, подивитися, насолодитися цінами, атмосферою буднього дня на ринку Нивки, подивитися, чи є відмінності в ціні та в кількості людей рік тому і сьогодні у 25-му році. Ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали. Не забувайте підписочку перевіряти. Пристегнули ремні, погнали. Друзі, ринок Нивки вашій увазі. За моєю спиною Файна Таун, вот там от знаходиться. Я, чесно кажучи, був тільки що в шоці, поки я включав мікрофон. Я в шоці. Колись, років 20 тому, ми сюди їздили на виставочний центр. Тут проходили World Cyber Game, багато павільйонів. А зараз я навіть не зрозумів, чи можна туди взагалі зайти на ту територію Файна Тауна ЖК нового, і чи є там ще цей виставковий центр. Хто місцевий, скажіть, будь ласка, бо я в розпачі таке побачити. Так, порушуємо, перебігаємо швиденько і ввалюємося, як ви мені і рекомендували, з головного входу. Ласкаво просимо. Зараз всюди тріщать генератори, можливо, не буде світла і, можливо, якраз ми ну, не зразу все побачимо. Так, сир у нас 110, 100, це 3%. 3%, до речі, чим менше, друзі, тим краще на сирники. Тому що коли, я не знаю, як у вас, коли в мене, наприклад, жирність велика, то сирники, ну, починають якось розпливатися. Так, а огірки солоні в яку... А, бачу, 200 гривень огірки солоні.
Ну, з тими цінами, друзі, котрі зараз на свіжі огірки, я думаю, що солоні <laughs> 200 можуть коштувати точно. А в яку у вас ціну оці от декоративні зверху маленькі, звичайні?
Маленькі 50 штук.
50 штука, друзі, 50 штука, ось ці от декоративні. Бачите, зараз у нас вже кінець жовтня, Хеллоуін майже у розпалі, можна брати і готувати. Горіхи 80 гривень, грецькі. До речі, мені здається, нормальний цінник горіха. Це у нас, що це, курка чи що це, мед 20-25. Подумав спочатку, що це цінник на мед. Цінник на мед 85, ну тут грам, мабуть, я не знаю скільки, 150, може соточка. Так, квасоля, тут гарбузовий рай. Дивіться, гарбузовий рай, там рай, там рай. До речі, хто ще не бачив, друзі, ми з вами нещодавно були на фестивалі гарбузів на Оболоні. Обов'язково подивіться, тому що дуже, ну, мені сподобалося. Мені цей фестиваль дуже сподобався і прикольно він виглядав. Ще є можливість, хоча це не точно, туди завітати. Бачите, у всіх щось працює, якісь генератори. Хоча тут, я так розумію, тут світла особо і не треба. Так, клітчатка з льону у нас 20 гривень. Це, а що це таке? Це клюква, мабуть, да? 200 гривень велика баночка і 110 маленька баночка. Тут ліщина, мабуть, да? І мак, стаканчик 25 гривень. Іван-чай навіть питати не будемо. Зверху, друзі, цінники за 100 грам. Ви бачите, якщо не встигаєте, ставте на паузу і дивіться. Булгури 8 гривень, за 100 грам. 8 гривень, 6 гривень. Я перший раз таке бачу. Зазвичай пишуть цінники, котрі великі, да, там, наприклад, на сьомгу, котра коштує 500 гривень, ставлять за 100 грам 50 гривень. А тут булгур 8 гривень середній, ну, виглядає <laughs> цікаво, чесно кажучи. Так, цукерки цін не бачу, є насіння. Банка це літрова, мабуть, да? Літрова 60, 40. І насіння вже смажене 35, але баночка меншенька. До речі, куштував на продуктовому ярмарку ось таку от красу. Прикольно, чесно. Ну, таке, знаєте, цікавий смак, як зефір, котрий дуже-дуже добре тягнеться. 25 гривень, і мені здається, там воно так і коштувало, 25 гривень теж. По рибі судак у нас 300 за кілограмчик, овочі і фрукти. Мене цікавить сьогодні огірки. А огірки в яку у вас ціну? 130. Друзі, 130. Ну, в принципі, на сьогоднішній день огірки, ну, як є, да? Як є, вже сезон закінчився, і, в принципі, 130, 140, 150, навіть на ринках, на продуктових ярмарках це цінник, в принципі, стандартний. Так, свіжа риба, тут у нас судак, сом, ну, в залежності від того, що 270, 425, це щука, я так розумію, щука.
Чисто, почищена, да, 425 гривень, понял. Так, бурячок 25, цибуля. Цибулю не бачу, морква 25 гривень. Картоплю вже розібрали, була по 10 гривень. Ще навіть, бачите, можна картопельку за 10 гривень ухватити. Нормально, нормально. Так, а кішміш нема у вас кішмішу? А, о, не побачив, 130 гривень кішміш. І маленький, і великий на будь-який смак. Дякую. Так, яблучка. Ну, середній цінник на яблучко десь 60 гривень, гарбуз 30 гривень. Гарбузів просто завались. Дивіться розміри, да? Ось мені здається, що для Хеллоуіна ось цей самий, самий смак підійде. Так, помідорки 120 чері і огірки 130. Великі помідорки 150, брокколі 80. Так, минулого разу, коли ми тут були десь рік тому, чесно кажучи, я заходив десь з того боку, і <laughs> мені здалося, що тут взагалі ринок, знаєте, вимер. 18 це за 100 грам, 180 за кілограм і 150 за кілограм. Так, фісташки 630 гривень, яблучка 60, 60, 60, 60, 60, 250 штука, да? 250 штука картопля. Ну, штука, наверное, за кілограм. 250 гривень за кілограм картоплі, да, друзі? 25 гривень. Шучу, конечно, шучу. 225 гривень за і морква, і буряк, однаковий цінник, а зверху можна те, що сьогодні вже употребіть. 25 гривень там і синенький, і перчик. А що таке? Що з картоплею? Картопля вчора я бачив 30, і навіть і не підходь. А тут 10 гривень картопля, наче нормально.
Ну, потому что она чуть-чуть, видите, у нее не товарный вид.
Ага. Ну, короче, сьогодні треба її з'їдати.
Нет, нет, смотрите, вот нормальная, но она еще у вас полежит.
10 гривень. Угу. Ну, можна вибрати. Ну, ні, ну 10 гривень, конечно, нормально.
Конечно, можно выбрать.
10 гривень. 10 гривень картопля. Так, далі масло у нас 460 гривень. І сир 9% 108 гривень. Сулугуні слойка 405, сир адигейський 365 гривень. О, на Тахтарі. А ні, це Зедазені, 50 гривень, маленька баночка. До речі, вчора купив десь 10 флаконів в Ашані на Тахтарі 49 гривень, але там три смаки. Але зі знижкою 49 гривень. Велика, без знижки, вона коштує десь 80 гривень. Так, огірки 130. Отут картопля вже норм, да? 25 гривень, і червона, і світла, і біла. 25, 25, 25. Так, кабачки 60 гривень.
Гранати 160. Шарони починають з'являтися поступово. В принципі, цінник на шарон десь 250-300 гривень. Ну, в середньому. Тому, бачите, 280 – це норм цінник. Печериці 150 гривень, сливи ще є, на здивування, 50 гривень і кішміш 130. І цей 130, і цей 130, яблучки по 55. Хоней. Дивіться, які розміри яблук. 65, 60, Сіміренка 60, 40 гривень. Це те, що сьогодні треба. Або компотик варити. Бачите, тут і груша, і яблучка, і слива. Можна дешево взяти, якщо кудись ви хочете там на штрудель або на компот. І знов, друзі, тикви, гарбузи, все будь-якого розміру, будь-якого. О, дивіться, огірки навіть зі знижкою 95 гривень. За останній, мабуть, тиждень <laughs> це найдешевші, котрі я бачу. Зелені помідорки, я так розумію, вони йдуть кудись на салат, напишіть, тому що я зазвичай зелені, чи маринують їх, я не пам'ятаю. Так, і білозерка 50 гривень. До речі, знаєте, щось дорожче, щось дешевше. Ось, в принципі, можна навіть і знайти і огірки за 95, це білозерку за 50, не за всі гроші світу. Гарбузи 35 і часник. Часник теж, до речі, дешевий, 100 гривень. Він 130, 140, тут 15 картопля. Дивіться, прикольно. Слухайте, заздрю тим, хто тут поруч проживає. Приходите вранці, наприклад, да, берете за 15 гривень, там вам борщ набор, буряк, раз, картопельку, два, да, там бурячок вистачить на борщ, картопельку, ну, там дві штучки взяли, дві моркви, і все у вас по 15 гривень вже буде готовий цей борщ. Не треба там по 30 гривень щось шукати, щось купувати. Тут, друзі, бачите, світла у нас на нивках зараз нема, тому мірять можна тільки при лучині. Колись в давні часи, мабуть, бачите, навіть і другий поверх працював, тут зараз перегороджено, тому на другому поверсі я навіть не уявляю, там, мабуть, офісні якісь приміщення. Тут по старінки, <laughs> дивіться, от я дивлюсь на рекламу. Оце от у нас реклама, да? Джинси, брюки мужські, женські та футболки, спортивні костюми і т.д. І т.д., да? Це т.д. Стрілочка, тобто це можна тут придбати. І зверху, щоб здалека було видно, теж футболки і т.д., джинси, брюки мужські і женські. Ну, хто зайшов отам, от, наприклад, до м'яса, то може сюди завітати і подивитися. Так, свіже м'ясо у нас тут продається. Ось бачите, отак воно висить, навіть голови, ніфіга сі, голови віслюка чи корови, чи когось там. Щас зайдемо, подивимося, щас запитаємо сало скільки. Добрий день, а сало в яку ціну? Оце у вас.
320 сало. А оце дорожче, котре у вас скільки?
300 і 350.
350. Подякую. 300 і 350. Ну, а тут у нас борщ-набор теж можна придбати. Ну, зараз, друзі, на годиннику, зараз будній день, на годиннику 13:43, тому, мабуть, ну, бачите, отак сало і м'ясо вже подраззабрали. Так, я дивлюсь завжди по філе, орієнтуюсь по цінах. Якщо філе у нас, бачите, 220, 225 і вище, то, ну, як є. Якщо менше 200, то, значить, ну, цінник такий, більш вміняємий. Гомілки 109, до речі, в Велмарті, Варусі гомілки, о, Велмарті, кажу, велика кишеня, 88 гривень гомілки зі знижкою, окорок куріний 149, крила індика 165, філе індика 289. Так, кріль у нас 320, ну, в принципі, криль він десь так і коштує, 305, 310, 320. А ребра скільки у вас, скажіть, будь ласка? 229. До речі, друзі, вже з'явилося відео, дякую, вже з'явилося відео на каналі, де ми з вами готували ребра по рецепту Баші кухні. Хто не знає, обов'язково подивіться, тому що <laughs> вийшло просто пальчики обліжеш. Давайте запитаємо огірки, в яку ціну. А тут нема нікого? Нема нікого. Огірки є, нікого нема. Без світла тут, в принципі, бачите, зверху світло просочується, навіть якщо би ще було, о, сало свіже 209, задня 239, биток. Мені здається, дешевше, ребра навіть 233 і ошийок 259. О, оце сало. А скажіть, будь ласка, скільки оця баночка?
Десь 52 десь.
50 гривень, ага, 52 гривні. Так, філе 225 і стегно індика 269. Сало я брав таке, ну, мені, знаєте, сподобалося. Не скажу, що більше, ніж звичайне, але теж сподобалося. Форель закарпатська заморожена 169. Зараз з вимкненням електрики, мені здається, отакий от формат замороженої форелі, замороженої взагалі риби, навіть краще, ніж вона буде свіжаком лежать в холодильнику, тому що морозилка, вона, якщо її постійно не відчиняти, може тримати довше набагато, ніж якщо це їдло у вас буде просто в холодильничку. Мінтай 149, сом, філе сома 159 за кілограм, оселедець 175. Так, це у нас скумбрія 476. Скумбрія, слухайте, нещодавно, мені здається, десь місяць тому, вона ще коштувала до 400, 486. Зараз, бачите, скумбрія не по дням, а по часам кудись летить 476 з холодного копчення без голови. Хоча, може, якщо вона була б з головою, вона була дешевше. Дунайка 235. До речі, хтось з вас в коментарях рекомендував якраз Дунайку спробувати. Кажуть, дуже Смачно. Так, скумбрія Норвегія 249. До речі, скумбрія дуже легко готується, дуже смачно. В фольгу завернули, спеціями там сіллю посипали, і все, і на часик фольгу вона не жирна, не сухенька, все як лікар прописав, все чітко. Мойва супер 209, це у нас що? Морожена 209 гривень, окунь чищений 252, камбала 229, слонік 168, хек 159. Молочний і на 4 гривні дорожче голуби. Ніфіга собі, хек, дивіться, тут розмір і тут розмір. <laughs> Разів 10 більше. Так, тут у нас зліва вихід. Давайте глянемо, гречка 35 гривень. Колись, це гречка січка, вона швидко розварюється, а звичайна гречка 40 гривень. Олія, ви бачите, 68 найдешевша, ну, найдорожча 80 гривень. Олейна, котра я зазвичай купую, якщо по знижках, вона десь 72-73 гривні, в принципі, зараз коштує. Без знижок десь 82, там 80, там 84 гривні. Теж, ух ти, колбаса яка прикольна. Салака 89. Да, а колбаса скільки коштує і що там внутрі? Мерлуза. А скільки за кілограм?
Поверніться, якщо вам не складно, на вітрині 279.
В підправу. Ага, знайшов, дякую. 279 кілограмчик. Мерлуза, понял. Дякую. Хек 171. Ну, колбаса взагалі, ви що? Колбаса на мене навіть в холодильник вертикально не влізе, ну, мабуть. Треба всі полиці знімати. Мерлуза, кажуть.
Мерло.
Мерлуза можна нарізати і подсмажить.
Я знаю. По чому вона?
Написано 279 гривень. Ну, нормально так.
Я брала, навіть котлети робила.
А це ви як? Типу режете, да? Или як? Или воно розморожується як фарш, да? Или як?
Ні, там не фарш, там м'ясо. Там риба.
Ага.
Не розморожувати сильно. І
Просто слайсами порезали и котлеты, да?
порізати не тоненько, а так, отак от.
Ага. Ну, воно ж ужаривается, да.
Да.
Вкусно, нормально, можно брать.
Нормально. Я беру яєчко із мукичкою.
<laughs> Ну, короче, по сантиметра полторы, да, вот так вот разрезали.
Як котлет.
Понял, все, дякую. Дякую. Так, салака 89. До речі, мені дуже сподобалась салака, коли я смажив, відрізаєте голову, ну, чистите, і вона така, знаєте, і середня, і не анчоус маленький, і невеликий. Слухайте, просто чітко виходить салака. От не знаю, от що, яка риба, але салака мені дуже і дуже сподобалась. Якщо запитати, що б я хотів зараз купити, наприклад, серед такої невеличкої рибки, я б сказав салака.
Так, тут у нас батарейки. Мені, до речі, треба батарейки, але я не пам'ятаю, які. Треба з собою, мабуть, взяти і потім подивитися. Тут якесь приміщення, пательні. Пательня, я вам, друзі, ого, 960 гривень, але це з кришечкою. 960, 1400, тут навіть, бачите, можна виливати. Прорезинена 1600, 700 гривень кастрюляки, 600 гривень і ось такий от половничок, майже половничок 950 гривень. Ну, в мене кастрюляка десь отака. Отаке от прорезинене, я не знаю, мені якось воно не подобається, тому що там збивається грязь і дуже складно навіть в посудомийній машині потім все це діло вимить. Так, кров'янки, я не бачу кров'янки. Давайте любительську подивимося. 289, любительська лікарська 288, козиний сир 698 гривень. О, оце мені подобається. До 700 гривень козиний сир, якщо є, це значить, що ціни в лоточку не за всі гроші світу. А минулого разу я заходив через оцей боковий вхід, і мені здався цей ринок, о, український хліб, хлібокомбінат 10. Цікаво, що зараз продається в таких, мені він нагадує, знаєте, лотки з журнальчиками і з газетами, котрі були там 20 років тому. Ну, давайте подивимося. Житньо-пшеничний 50 гривень, новоукраїнський 57, це житньо-пшеничний, гречаний 49 гривень. Вівсяно-молочний 46, а щось подешевше є, бо 43-50 гривень це якось звичайний батон у нас скільки? 46, 39 гривень, селянські подови 33 гривні. Так, а цікаво, о, оце бублік з маком, оце прямо, слухайте, прям треба брати 22 гривні, соломка 74, косичка з лимоном 46, а це просто зірочка з повідлом, слухайте, я ніби перенісся років на 20 тому. Кофе 22 гривні. Так, ну, в принципі, знаєте, ось такі от лоточки для тих, хто просто проходить повз, да, там і щось взяв додому. Ну, прикольно, чому ні? Так, я скажу, ось я цінник подивився на хлібчик, ну, такий потужний, да, за 40, за 50 гривень, мені здається, можна знайти і подешевше, якщо це в маркетах, да, там новуси, мегамаркети і все інше. До речі, друзі, не пропустіть, у нас наступне відео якраз буде з мегамаркету. Я не знайшов на каналі, тестують генератори, не знайшов на каналі жодного відео, де ми з вами були в мегамаркеті. Я не зрозумів. Ми з вами ніколи в мегамаркетах не були? Як то так? Тому, друзі, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться, обов'язково вподобайку якусь влупіть, обов'язково комент по цьому ринку. До речі, сьогодні він мені сподобався набагато більше, ніж в листопаді минулого року, рік тому. І ціни, до речі, Є дуже завищені, а є, до речі, і не за всі гроші світу зі знижками, там, де борщ набор по 15 гривень, і буряк, і моркву, і картоплю можна знайти. Коротше, ви все бачили, фідбек від вас приветствується. До нових зустрічей в моїх відосах. Всім пока.